Далі, наступний вузол у нас двойний провідник, або його ще називають заячі вушка. Складаємо мотузку вдвоє. Далі ця петля лягає під великий палець правої руки, щоб утворився ось такий малюночок. Можна зробити трішки довше. Потім складаємо ці дві петлі і цю частину мотузки через проворот витягуємо в цій петлі і затягуємо вузол. Звертайте увагу, щоб вузол був у вас без перехльосту. Що у нас утворилось тут? Тут у нас перехльост заберу. Ось. Тут у нас утворилось два шлага, а тут два шлага і петля. Тобто, по факту, три шлага. Тут два шлага, тут три шлага. Вузол заячі вушка. Ці вушка можна нагружати як і окремо, так і разом.